Хто має? П'ять років хто має?
Хлопчики чотири роки.
Чотири роки, да? Най так. Дитино моя, як тебе звати? Піди, ходи, ходи, хлопчику, до мене, ходи, ходи, ходи.
А це п'ять.
Е, козак, як тебе звати, розкажи мені. Асан, дуже приємно. А скільки тобі років, дитино?
Я вибачаюсь, вони самі два наймолодші, їм двом майже. Ярославчик, вже три рочки. Чотири, три з половиною.
Три з половиною рочки, ваші оплески. А тобі скільки, сонечко?
Денис, скільки тобі років?
Чотири, бачите, три з половиною і чотири рочки. Світлана Павлівна, ходіть, будь ласка, до нас. Е, вручаємо нашим е, наймолодшим, наймолодшим учасникам у вишиванках, цим гарним козакам, грамоту!
Так, у мене сьогодні почесна місія. Це називається диплом. Вручається ось такий диплом. Перший диплом в його житті, щоб він був не останнім. Найгучніші оплески. Продовжуємо.
Так, ну і наступна наша номінація – найстарший учасник у вишиванці. Ну, бачимо, знаєте, як вам сказати, е, в людини немає віку, душа молода. Головне, щоб у кожного вас в душі було сімнадцять. Та? І незважаючи на свій вік, людина співає і головне, в духовному плані, всередині себе почуваю себе молодою. Світлана Іванівна і Ліда Вікторівна, однолітки, їм по сімдесят шість, учасниці обидві народного фольклорного ансамблю старовинної пісні «Джерело». Ваші оплески! Світлана Іванівна родом з Кагарличчини, Кагарлицький район, село Ліщинка, якщо я не помиляюся, це середня Наддніпрянщина. А Ліда Вікторівна з Житомирщини, який район? Коростишівський район! Починається Полісся вже з Коростишева. Ваші оплески! І нашим дорогим учасникам в колекцію до колектива вручаємо цей диплом. Найстарший учасник у вишиванках. Дякую, розходимося, і наша програма продовжується.